Добрий раночок. Що у вас там?
Розпакуночок.
Який такий пакунок роз? Будь обережно, дуже обережно.
Ні.
Наскільки я пам'ятаю, це у нас що? Temu, мабуть, судячи з. Давай дивимось.
Бачиш, як він класно запакований? Опа!
Та ні, ну там багато в чому.
Ти замовив пакет? Пакет з пакетом? Признавайся.
Давай не цей, без, без гумору, будь ласка, це серйозний канал. Тут гуморити не можна.
Добре.
Говорити можна, гуморити не можна. Гера, що там? Думаєш, для тебе щось приїхало?
Конечно.
Сьогодні ж у нас восьме березня. Да, каже, що це. О, Гера, Гера, привіт.
О, як Гера красиво зубцю показує в кадрі, шикарно.
Ятиш, ятиш. Так, що там у нас? Так. А це що таке? О, о, це тобі! Вітаю тебе зі святом.
О, як це мило. Клас. О, що це? Це світи?
Що це? Ану, покажи.
Ні.
Ні.
Was ist das?
Ану. Показуй, показуй, що це.
¿Qué esto?
О, знаєш, що це?
Прикольно, воно магнітне.
Це магнітний Майнкрафт.
Крутяк.
У-у-у.
Дивіться, тут ще є навіть,
Хто це? Це типа закос під Стіві і когось ще?
ну, тут два стіві.
А, да?
Да.
Вандери? Два Стіві Вандера?
Є отакий ще чохольчик, шикарно.
О!
І instruction. Що можна тут побудувати?
Клас, дивись.
Клас. Ну, цей варіант мені подобається вообще бомба.
Бачиш?
О!
Класно звучить.
Іспанія. Прикольно.
Е.
English, Deutsch, Français, Italiano, Іспанія і Ніпон.
Бачиш, е, всі е, е, вибрали всі мови, всі загарбницькі мови, окрім російської, бачиш?
Ну да.
Ні, і угорської теж немає, да?
Немає.
Ну, бач.
Але прикольно. Мені вже подобається те, що тут можна побудувати.
Ну, бачиш, воно прикольно, що воно прям з.
Лайк.
Ну добре, їдемо далі. Це тобі твоє восьмоберезневий прикольчик.
Клас. Дякую.
Ти точно так не став. Воно ж так не залізе.
Ми зараз розкладемо все потім. Я вже зараз зразу щось побудую, і ти будеш шукати, де то прилаштувати.
Да. Стой, стой, стой.
Так що.
Давай я одразу закину. А де, а де другий?
І так.
А, от Стіві Вандер. Оп.
Опа!
Що там у нас?
Якась махнаста мітьолка.
Ой, це, мабуть, сподіваюсь, не ділдо.
Нащо ти собі таке замовляєш?
Це ж для тебе.
Та мені якби нашу.
О, це для тебе. Це теж, як то кажуть, твій день кожен день, а не тільки восьме березня.
Ну да, тому цим піпідастром будеш користуватись ти.
Ну, але ж це не піпідастер. Це типа піпідастер, але для, знаєш, для чого?
Для чого?
Щоб е, кутки, кутки, да-да-да, кутки стелі.
Прибирати стелю? Взагалі шикарно, якраз ідеально для тебе.
Це для цих. О, бач?
А тут ще й прикол, що воно ще й...
Ну да, вона ж телескопічна, диви, яка офігенна.
Ух ти, нічого себе, то воно таке ще й довге-довге.
Ага. Ага. Так я ж кажу, це ж справжня ділда.
А ну. Ти диви, майже половина мене, даже більше.
Що? Так це ж ще ти не все ж розкрутила. Вон же ще.
Ще й не все? Нічого собі.
Це ж ще не все чи все? Мені здається.
Ні, по-моєму, це вже все.
Да?
Ну, може, хі...
Тихо.
хіба що тут ще. О, тепер точно все.
Ну, давай.
Нічого себе, воно взагалі майже як я.
Ну, так бачиш, це спеціально, щоб можна було павутинько. Чи гратися з котиками. Ану. Кс-кс-кс. Слаймер, слаймер, давай. Слаймер, слаймер, давай.
М-м. О,
Дивись, дивись.
яка прелість.
А, дивись, грається, дивись. Едик.
Оцей варіант мені, до речі, о, прикольно, котам подобається.
О, диви, диви.
Лайк.
Да, да. Що там у нас?
Котики на мітлі.
Так це ж тобі. Сьогодні ж е, е, такий день, день весни.
Шикардосний варіант. Нічого собі.
Да, бачиш, а ти казала, що...
Боже.
Не...
Слаймеру подобається гратися не тільки мохнатою частиною.
А, вже... А, да, да.
<laughs> О, і Гіра туди же лізе.
О, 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 ого, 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 ого. Котики, то це, то це вам, да?
І саме цікаве, що диви, їм подобається не мохната частина, тобто їм ручка теж влаштовує.
Да, да. Оп, а якщо мохната? Чікс? <laughs> Що ти злякався, дурко?
Гіра вирішив, що це є стрьомно.
О, о, о.
Слаймер прикольний такий, як сурикат на задні лапки.
Опа, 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 дивись, дивись. Тиш.
А Гіра лякається, да?
Да, йому, коротше, ця, це ж сторона нормальна. А.
Цікаво. Може, він думає, що то пухнасте, то якийсь великий хижак.
Хі- Хіжун. Ну що, ти вже собі підцепила кудись? Це куди?
Не знаю.
Клас. А, то в машину, мабуть.
Вообще.
Це на машину, знаєш, типа на, на скло. Типа.
Прикольно, але завелике, але дуже файне.
Чому? Чому? Воно, бачиш, воно таке, типа, да. Воно прикольно, що воно таке напівпрозоре, але не клеїться нікуди.
Та-да. Ні, наче ні. Слаймеру теж більше подобається ота частина, ручка.
Да, я зрозумів. Він просто так, типа, реваншизм.
О, оце класна тема.
Це що таке?
Це килимочок для того, щоб пересаджувати рослини. У мене такий є.
А, так це ж теж тобі, йо-моє.
Класно. У мене такий є, але в мене, в мене такий менший, а цей прям здоровий, вообще шикарно.
Блін, нічого мені не, не, не... З Temu все для тебе приїхало. Ну, такий малесенький, да.
Як я все дуже його хотіла собі, щоб рослинками займатися, бо маленький.
А ти одразу вже все, вже пішло?
Ні, я просто одразу тут що круто, бачиш, воно он на цих на кнопочках, воно тут закриваються куточки.
Ага.
Опа. Його вирівнюєш, ай, і воно потім має форму квадрата з бортиками.
Це може не квадрат.
І в цьому якраз фішка.
Це може бути.
Прямокутник.
Да, паралелепіпед повніший.
Фішка в тому, що воно велике, і це круто.
Так тільки якось ти в іншу сторону його, да, хочеш.
Да, я його трошки в іншу сторону.
Чогось. Чомусь.
Ну, головне суть. Головне суть в тому, що воно вивертається.
Ні, ні, не треба, щоб ссали, не треба, щоб котики ссали. Головне, щоб не ссали.
Хай суть, але тільки в лоточок, добре?
Хоча.
Давай так домовимося.
В цей? В цей?
Ні, це не лоточок.
Ні, ну що, він ж теж не протіче.
Не протече. Можна, да, як пелюшку використовувати.
А, бач? <laughs>
От, але дуже класна тема і здорово, що...
А, бач.
Дякую, що воно велике, якраз я такий дуже хотіла.
Поїхали далі.
Великий саме, бо в мене менше.
Бач, що таке не зробиш, щоб цей. Це що таке? Покажи.
Wireless Audio System.
О, це для мене. Це вже для мене.
О,
Ну, відкривай, відкривай. Це щоб нарешті можна було бігати е, цьому, по залу. По залу з гітарою. Прикольно?
ага.
Цікаво, треба потім окремо потім зробити буде. Що ж ні, таки не, не відламай.
Щось в мене, уявляєш?
Може він, може він заклеєний десь, ні?
Да ні. В кои-то веки
Знаєш, він плотненько, знаєш, він дуже-дуже так е, гарно, да, гарно за.
щільненько закритий, да. Ага, надо якось його спробувати. Ага.
Але обережненько, головне.
Та я хочу обережненько, ти думаєш, що
Не порви, не порви.
сила є, розуму не треба, це не наш варіант.
Тихо, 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 тихо. Ні, ні, не рви. Чого ж ти рвеш?
Та я не хочу рвати.
Може, не та сторона, може, з цієї сторони треба, а ти ось цієї.
Давай. Та так само воно однаково усюди запаковане.
Так його просто можна, треба.
Ну, давайте, там я тут.
І... І...
Командна. А, може воно висо... Ні, воно не висовується.
Та треба це просто відкрити, ось і все. Ти не...
Ну, давай. Ми з тобою так командно почали працювати, у нас так хорошо виходило.
А навіщо ти залиш... зупинилась, непонятно.
Ага.
А, так він не так відкривається.
Все.
Він не так відкривається.
А як? Де?
А ось так він відкривається.
А! Ну, бачиш.
А, же ж.
Бачиш, як ми хорошо командно до цього дійшли.
Ні, це не командно.
Чому це не командно?
Це мозга работать.
Така штука.
Да, а це у нас прийомник. Що, що з цього прийомник? Це в гітару. А це в, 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 ну, кудись.
Ресівер.
Це може бути мікшер, це може бути ком- комбо-підсилювач. Ну і зарядочка, да?
І дротик.
Це зарядочка. Не Type-C, Type-C.
Прикольно.
Ну, супер.
Тут U S B і Type-C, і все, що хочеш, є.
От, бачиш. Клас.
А, це прикольно, типу, воно одразу один U S B на два Type-C.
Ну, да, да. Вони так постійно роблять, але вони, як зазвичай, не дуже гарно.
Ще кльово. О! До речі, воно мені нагадало про те, що в мене в рослинах мені блочок новий треба. Бо той сказав гау.
Так, це не цей.
Так, наступне.
А, перевіримо.
Щось маленьке.
Так, може там вісімнадцять плюс нарешті щось.
Two in one. Pick tuner. О, це ти собі тюнер замовив.
О! Це я собі взяв, да. Тюнер, який. Може, там підклеєний, ні?
Ні, він не підклеєний, просто його треба обережненько, охайненько витягти.
Як то? Е, да.
Ні, навпаки. Отак.
Ну, дивись. Це тюнер, е, це.
Ух ти, прикольно, воно як медіатор виглядає.
Так це є медіатор.
Це прикольно, тобто воно зразу і тюнер, і медіатор.
Pick — це медіатор. Да, ти бринь робиш, і він показує тобі.
Круто.
Да.
Які класні штуки.
Да, бач. Тут якщо дістати, то він вже почне працювати одразу.
Як тамагочі.
Ну да, як тамагочі, як і будь-яка. О, все. Де? Пінь. Бач? Пінь.
Прикольно.
Пі. Пі.
Прикольно.
Бачите?
Бринь!
Як можна, не обов'язково.
О, ти диви. Як я чотенька.
Да. Так що да. А він що, тепер завжди буде працювати? А можна виключити якось?
А може, можна назад цю штуку всунути?
Ні, в цю ні.
А що він. А кнопочка там ззаді є, чи то не то?
Ні, це не кнопочка.
А, це не.
Це достать батареєчку.
Ні, чому?
А, а, ну давай кліп.
Там намальовано on-off.
А ну, щас. О, все, затиск треба.
Бачиш? Бачиш, яка я?
Все, це воно в мене такий буде, коротше, бачите, набір.
Файний набір. Ну, я так підозрюю, що це теж тобі. Бо тут щось намальоване. Грей. Така якась штука.
О, це я ще один купив собі цей паяльник.
Так, ну тут же дійсно підклеєно. А де ножик дівся? Моя котяча лапка.
Це вже паяльничок. А це від чого?
А це від е, тюнера.
Ага. А як так вийшло?
Це сюди, це сюди, це сюди. А, ні, це от сюди. Буде з цього боку ідеально.
Ну да.
Perfect.
Так, а це у нас, о, прикольно, з кейсиком.
Отак. Отак. І потім воно ще й було всередині цієї штуки.
А, клас. Ну, клади, да, там. О, дивись. У мене вже такий є один. Ще один такий буде. Я щось таке е, дурканув і придбав одразу два. Ну, типу, але в різні.
Прикольно.
Це у нас підставочка. Тут є, віж, флюкс. Бач.
Навчиш заодно мене паяти.
Я не щось сам потім буду. Це у нас такі припойчики. Ну, якщо. Це у нас підставочка.
Цікаво, а де каніфоль? Я знаю, що каніфоль, по-моєму, треба.
От, флюкс.
Ага.
Флюс називається.
О, клас. Можна собі.
Не називається.
А, ну. О, хороше, слухай, можна навіть для смичка, для скрипки використовувати.
Так, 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 друзі мої, що ви дуркуєте?
Бо вони можуть.
Ну, добре. Добре. Слаймер.
Слаймер грається, а Гера, як завжди, верещить.
Гера. Гера, на, понюхай, понюхай пальчик.
Файний такий кейс, мені подобається.
Да, да.
Ну, todo.
Соньки, а там ще є щось?
Todo.
Отам. Отам ще щось є.
А, тут ще щось є, нічого собі, не тільки був пакет з пакетом.
Да.
А, і ще котики. О, яка милота.
О, це ще тобі.
Вони весняні.
А це, мабуть, на вікно треба вішати.
Клас. Е, Ну, воно з ниточкою, з дірочками. Їх два.
Мені здається, і то треба на вікно вішати. Типу, знаєш, воно типу, від сонця, коли сонце, воно ж прикольно е, рефра...
Може бути. Буде просвічуватися, да.
Реф, ре, як це? О, це дві прям, да?
Да.
Клас.
Прикольно, що їх дві, два шнурочки. Слаймер дуркує. Ага, а мені на ногу за що? Прям в коліно. Ой. Гера, ну чого ти верещиш?
Самі, навіщо ти пацанчика так?
Він грається.
Я розумію, а Гера, він же перестрашений.
А Гера не розуміє. Гера у нас як завжди.
Ага. Так. Стоп! Брейк! Брейки, чоловіки! Ага. І спрятався одразу, чуєш, сховався там. Все, Герочка, іди сюди, кс-кс, іди сюди, все, давай, іди сюди, малий. Іди, іди у мене. Все. Все.
Ти думаєш, що Гера таким чином буде захищений?
Да, да.
Звісно, що слаймер йому в дупу вчепиться і буде вам всім весело.
Оп. Так, ну що? Подивись, там може ще щось, чи що вже? Чи нарешті все?
Ні, вже точно все.
Ну, такий прикольний у нас е, набірчик всякого, всякого, всячини з Temu.
Так і там.
Все, бажаю вам е, постійно щось знаходити цікаве. І все буде класно. Гера, Геральт.